Наша помилка по двигуну: система із випаровування палива, невеличка негерметичність. В першу чергу дивимося на паливно-заливну горловину. Що я можу вам сказати, що вона не фіксується. Да, вона герметична. Я перевірив, намазав силікончиком, і ось по резинці видно, що силікончик всюди відпечатався. Але ж вона не фіксується. От, умовно кажучи, зафіксували, ви їдете по дорозі, кришечка отак от зробила, і все, вона не герметична. Ну, яка ймовірність того, що оце робить нам герметичність? Все, відкрилося. Тому я маю два варіанти. Або почати із кришки, придбати кришку, яка буде фіксуватися, або перевіряти герметичність від двигуна впускного колектора до самого бака через угольний фільтр клапана абсорбера.